В цей час ми ще раз всі разом скажемо «Слава Господу, брати і сестри!» Перед початком нашого служіння я буду читати Боже Слово, яке є записане Євангеліє від Івана. Я буду читати з 7 розділа, з 37 до 39 віршів. Євангелія від Івана, 7 розділ, я прочитаю з 37 до 39 вірша. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його. Хто вірував у нього, не було б ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений». Слава Господу, брати і сестри! Ви знаєте, починаючи ось це служіння, я думаю, що кожен з нас, і я в тому числі, прийшовши сюди зранку на це місце, де ми з вами знаємо, що сьогодні ми святкуємо ось це свято П'ятидесятниці, яке говорить нам про зіслання Духа Святого на ось цих перших 120 душ, які чекали на ось цю обітницю, про яку їм сказав сам Ісус Христос. Ми з вами знаємо, що Він не просто їм сказав, але є написано, що Він звелів їм чекати обітниці Отчої. Це не було проханням, але це було як наказ. І Ісус Христос, Він сказав своїм учням, що ви залишайтесь в Єрусалимі, аж доки ви не зодягнетесь силою згори, коли Дух Святий злине на вас. І сьогодні ми, брати і сестри, з вами знаємо і розуміємо, що ось цей Дух Святий, про якого говорив Ісус Христос, який зійшов в день П'ятидесятниці на першу церкву, на ось тих перших 120 душ. Він сьогодні є разом з нами на цьому місці. Він сьогодні є, брати і сестри, в нашому серці. Я знаю, що ми неодноразово відчуваємо Його коли ми буваємо в служіннях, ми неодноразово відчуваємо Його в наших домах, в наших молитвах. Ми відчуваємо, брати і сестри, Його на наших роботах і там, де ми буваємо в різних місцях, тому що Дух Святий, Він є завжди з нами, за що слава Господу. Знаєте, Дух Святий – це є особа. Багато сьогодні є скривлень, багато сьогодні є ось цієї неправдивої єретичної науки, які не визнають Духа Святого як особу, тому що багато говориться, що Дух Святий – це є якась сила, Це є якась енергія безлика, безосібна. І це суперечить Слову Божому, де Слово Господнє, воно говорить нам про те, що Дух Святий – це є особа, яка може мислити, яка має почуття, яка має свої емоції, яка має свою волю. І Слово Боже дає нам для цього підтвердження. І саме ось ця особа, вона кожний день, вона є разом з нами, вона є в нашому серці. Дух Святий, брати і сестри, є той, хто досліджує нас. Кожен з нас, ми з вами знаємо особисто кожний себе, ми з вами знаємо свої думки, ми з вами знаємо наші переживання, чи радість, чи смуток, чи жаль, чи журба. І Дух Святий, Він є той, який знає нас, Він знає всі ці наші переживання, і Він нам може допомагати в цих переживаннях, Він може радуватися разом з нами, Він може сумувати, Він може потішати нас, коли ми будемо потребувати утішення, коли ми будемо приходити і просити Господа, щоб Він допоміг, щоб Він утішив нас. Дух Святий знає, як це зробити, тому що є написано, що Він називається утішителем. І можна багато говорити про Дух Святий. Я ось прочитав це місце, де Ісус Христос, Він говорить про Дух Святий як про воду. І, звичайно, якщо говорити про воду в буквальному розумінні, ми з вами знаємо, що вода, ми не можемо помислити собі навіть ні одного дня, щоб ми не попили з вами води, тому що вода, вона нам необхідна кожний день, вона необхідна нам для нашого життя, для нормального функціонування нашого тіла, в якому ми сьогодні з вами живемо. І Дух Святий, брати і сестри, який сьогодні є, який є в церкві, і Ісус Христос, Він знав дуже добре, прекрасно, що нам потрібно, щоб Дух Святий був кожний день з нами. Ми кожний день будемо нуждатися в Його допомозі, тому що ми йдемо сьогодні в цей світ, ми йдемо між людей, які живуть навколо нас, і ми потребуємо і охорони, ми потребуємо і поради, ми потребуємо і утішення. Згадаймо, брати і сестри, скільки раз Дух Святий, Він потішає нас, коли, можливо, якісь недобрі слова, несправедливі слова, вони звучать в наш адрес. І коли, можливо, ми починаємо в нашому серці сумувати, брати і сестри, приходить Дух Святий, і Він починає утішати нас. Він починає утішати нас Словом Божим. Він починає утішати нас тим, що ми не є забуті Господом, тим, що є Божа справедливість, тим, що в нас є інше призначення, і в нас повинна бути інша реакція на те, що ми приймаємо ззовні.
Воно так потрібно, брати і сестри, щоб Дух Святий, Він кожен день Він вів нас. Є написано, що Дух Святий, Він пригадує нам Слово Боже. Згадайте, скільки раз ми читаємо Слово Боже, але в різних випадках нашого життя, час від часу в нашій пам'яті, особливо в якихось конкретних випадках, коли ми порой інколи, як брати не раз нагадують, стоїмо на якомусь роздоріжжі, ми не знаємо, як нам правильно поступити, як нам правильно сказати, який правильний вибір зробити, і приходить Слово Боже, приходить якийсь вірш Святого Писання, і воно нам якби ясно показує, ось так зроби, ось так скажи. І здається, звідки воно прийшло, як воно прийшло на нашу пам'ять, ми про то не думали, ми про це навіть не могли і згадати, може давно читали. Я вірю, що Дух Святий, Він пригадує нам, Він це робить, це є його функція, яку Він сьогодні виконує, живучи в Церкві Божій, живучи в нас. Далі, якщо ми говорити про воду, брати і сестри, вода, вона відживляє. Вода, вона спосібна вгамовувати спрагу. І вода особливо, ми кажемо, що вода, вона не має смаку, правда? Вода, вона не має смаку, воду можна, проста, звичайна вода, ми не скажемо, що вона є солена, чи вона є солодка, якщо туди не додати чи сіль, чи цукор. Звичайна вода, вона так якби не має смаку. Але зауважмо, брати і сестри, що ми робимо різницю між водою, від простої водою, яку ми п'ємо, чи з крану, чи з якоїсь фляжки. Ми кажемо, що є вода різна. І навіть ми з вами знаємо, що є вода джерельна. Це є найкраща вода, яка є, яка, знаєте, якась вона спосібна вгамовувати нашу спрагу. Вона завжди є приємна, вона завжди приносить якесь відживлення, вона відживляє наші сили. Особливо ми з вами, коли буває в якийсь жаркий день, коли, здається, ну, де можна відновити свої сили, тому що ми з вами знаємо, що коли є жара, ми втомлюємося. Можливо, ми навіть тяжко фізично чогось і не робили, але просто жара, вона давить, вона висушує нас, і ми втомлюємося. І як ми хочемо відновити свої сили, ми не йдемо, ми не їмо, ми шукаємо води, ми шукаємо, щоб напитись, тому що вода, яка попадає в наше тіло, вона відживляє нас. І я так вірю, брати і сестри, що Дух Святий, Він спосібний відживляти нас. Він є ось цим джерелом живої води. Жива вода в Слові Божому є написано, це є та вода, яка тече, яка не стоїть, яка постійно рухається, брати і сестри. Це є жива вода. І в пророка Єремії є написані такі слова, де каже Бог через пророка, каже, що дві речі лихі зробив мій народ, покинули мене, джерело живої води, і повидовбували собі водозбори, які не тримають води.
І жива вода, брати і сестри, яку ми можемо знайти сьогодні, це є тільки в Господі. Сьогодні люди, вони шукають воду в цьому світі, вони шукають для того, щоб вгамувати ось цю свою духовну, душевну спрагу в різних якихось, можливо, задоволеннях, в різних якихось справах. Але ця вода, вона ніколи не спосібна вгамувати спрагу їхньої душі. Вони постійно ходять, вони постійно щось шукають, постійно чимось незадоволені, постійно, здається, якісь обезсилені. Брати і сестри, ми з вами знаємо, де є жива вода, яка постійно рухається. Дух Святий, який ми прийняли, який дав для нас Господь, Він в нас є живий. Ми не просто сьогодні говоримо і згадуємо про обітницю, про те, що Дух Святий прийшов, і ми сьогодні тішимося тим. Но сьогодні Дух Святий, Він є в нашому серці, і Він працює. Він не сидить просто так, Він є там для того, щоб щось робити. Він є там для того, щоб міняти нас. Він є там для того, щоб оживляти нас, брати і сестри, за що слава Господу. Дух Святий, Він оживляє нас, наші серця. Він оживляє і підкріплює нас, за що слава Йому. І це не може ніхто зробити, це не може зробити ні проповідник, це не може зробити ніяка пісня, но це може зробити Дух Святий через слово, через пісню. Це може зробити Він, за що слава Йому. І, звичайно, Дух Святий, Він є тою особою, і як вода. Ми співали пісню, що Дух Святий, Він як роса. Як роса. Знаєте, роса – це є також вода, яка сходить на світанок. І коли виходить сонце, воно щезає. І в Слові Божому є написано такий один приклад, де роса, вона сходила. Як ми пам'ятаємо, що в Ізраїль, коли вони йшли пустинею, Бог їм посилав манну. І ось ця манна, коли вона зранку вона падала на землю, але перед тим, як ось ця манна, вона впала на землю, перед цим падала роса, сходила роса. І пізніше вже тоді сходила ось ця манна вже ось на цю росу. І про що це говорить, брати і сестри? Звичайно, це говорить про те, що Господь, Він годував свій народ своїм небесним хлібом. І вони приймали цей хліб, він не падав в ось цей пісок, він не падав в ось цей порох, він не змішувався з цією землею, але він падав на ось цю росу. І він був чистий, він був свіжий, він був готовий для того, щоб його приймати. І я вірю, брати і сестри, що Дух Святий, він є ось цією росою в наших серцях. Коли ми з вами чуємо ось це Боже Слово, яке проповідується, яке ми з вами співаємо, Він падає в наші серця. І Дух Святий, Він приготовляє наше серце, Він розм'якчує його. Це зможе зробити тільки Він. Він знає, як це зробити, як це підійти. І коли дивишся, ось це слово, воно приходить. І воно таке потрібне, воно таке оживляюче, воно так підготовлює нас, брати і сестри, воно так приносить користь, ніщо інше в цьому світі не може з цим зрівнятися. Це може зробити Дух Святий, за що слава Йому. І ми зараз з вами помолимося, ми подякуємо Богові за цю дивну, чудову обітницю Духа Святого, яка сьогодні збулася, яка сьогодні є, щоб ми просили, щоб Бог благословив нас, просили, щоб Дух Святий, Він більше діяв в нашому серці, щоб ми більше шукали Його праці і шукали тому, щоб Він відживлював нас, тому що від того залежить і наше спілкування з Господом, брати і сестри, від Духа Святого. Знаєте, ми маємо більшу спільність з Господом, коли ми маємо більшу спільність з Духом Святим. І хай би ми давали більше місця для Нього, слухали, що Він говорить до нас через Слово, через наше сумління, через пісні, через молитви. Він знає, як це зробити. Хай Бог благословить, молимося. Алілуя тобі,